Вот, вот. Уже догоняют, собрались.
Навряд чи багато футболістів у своїй кар'єрі діставалися на тренування катером. Але саме таким чином Дніпро-один потрапив на пляж, де гравці виконали першу порцію бігової роботи на зборах у Туреччині. Туди, звичайно, можна й дійти, але річкою, яка впадає у Середземне море, швидше. І колоритна подорож тривалістю декілька хвилин додала команді робочого натхнення. Ось промайнув сусідній готель, де мешкає на зборах донецький «Шахтар». Ось катер розминувся з байдарками. А ось вже і пляж. Програма підготовки до сезону, яку пропонує своїм підлеглим Юрій Максимов, передбачає закладання фундаменту фізичної форми біговою роботою на піску. Когось це може налякати, але навантаження, звичайно, розраховуються, дозуються та зростатимуть поступово. Сьогодні, наприклад, після двох бігових серій футболісти почувалися добре, навіть бадьоро. Тож медичний персонал після тренування мав виконувати лише звичну роботу – відновлювальні процедури та масажі, без форс-мажорів.
На щастя, не знадобився.
Зазначимо, що на піску відбулася друга частина тренування нашої команди. Почалася ж робота у тренажерній залі. Комплекс вправ і навантаження гравцям дав і змогу підготувати м'язи для того самого бігу по піску. На першому турецькому тренуванні було нібито перекинуто місток між попереднім роком та теперішнім. Олександр Піхальонок отримав нагороду кращому гравцеві Дніпра один у дві тисячі двадцять третьому році. Про такий підсумок голосування вболівальників ми повідомляли раніше на клубних ресурсах. Символічну подарункову футболку переможцю вручив головний тренер команди Юрій Максимов.
Болівальники вибрали гравця року. Хто, на ваш взгляд, є Горін? Як твоя думка, хто у нас гравець року? Я думаю, ні, ну. Пан, перепутав. Дякую за гру, успіху, побільше перемог і радуй нас і, як говориться, коман- нашу команду. Саме головне, Санечка, да. Спасибо. Давайте, ребят.
Ну а тепер лауреат разом з партнерами прямуватиме до нових звитяг. Для цього і продовжиться тренувальна робота на зборі. На завтра заплановані два заняття.